Вже у наявності Columbia на холодну осінь та зиму. Новий колір. Повністю чорних вже нема. Все, вони закінчилися. Отримали чорний з білою надписю. Columbia, верх, влагостійкий текстиль. Я вже показував вище, кому цікаво, зараз іще раз покажу. Всередині фліс до мінус десяти, піна, прослойка гуми з сорок першого по сорок шостий розмір. Єдина моделька трохи маломірна, не забуваємо за це. Дуже багато броні. Сьогодні будемо пакувати, відправляти. Розмір, який залишились на даний час з двох ящиків сорок один, сорок три, сорок чотири, начебто. В общем, підпишу, які залишились. Е, можливо, ще вони будуть. Подивіться, зовсім не впитують воду. Е, на дощову погоду моделька супер, дуже багато ви їх купуєте. Всім дякую і кому цікаво, забирайте свій розмір.